Перед вами український всюдохід амфібія на шинах низького тиску. Чи не зовсім український? А ви знали, що всюдихід SHERP створений на базі прототипа, розробленого в Санкт-Петербурзі? А в 2015 році саме в Санкт-Петербурзі розпочалося перше виробництво цих автомобілів. Справжньої популярності SHERP здобув у 2016 році, коли машина з'явилася на автошоу Top Gear. Ну а з 2018 року SHERP почав робити київський завод, на якому працювало 122 людини. У 2022 році, коли почалося повномасштабне вторгнення, начебто конструктори і власники торгової марки SHERP повністю розірвали всі контракти з російською дочірньою компанією. Ну а нещодавно компанія SHERP повідомили, що скоро завод по виготовленню болотоходів відкриється в Туреччині. Ось така непроста доля в цих автомобілів, яка ще потребує досконалого вивчення. Не дивлячись на це, ці машини дуже добре допомагають в надзвичайних ситуаціях.